Цієї ночі росіяни обстріляли Хотінь кабами. На цей раз ціллю став завод компанії «Фавор».
Внаслідок е, прильоту каба по заводу «Фавор» е, був, був знищений завод «Фавор», е, місцеві е, будівлі, жилі, нежилі магазини знищило. Це було в ніч з двадцять дев'ятого нуль п'ятого е, на тридцяте нуль п'яте. Ну, прилетів каб один сюди прилетів, другий по околиці Хотіні прилетів. На момент прильоту на виробництві людей не було, жертв немає, але руйнування дуже великі. Це будівля е, е, хлебзаводу нашого хотінського е, була теж зруйнована двадцять сьомого нуль п'ятого е, внаслідок прильоту е, Б П Л А типу «Молнія», було загорання і в- загасити не вдалося, згоріло все вщент.
А ось як ситуацію коментує Віталій, власник одного з магазинів у Хотіні. На питання, що планують робити далі, відповідь не оптимістична.
Планувати ми не плануємо вже, бо ситуація дуже серйозна, особливо після е, цього, цієї ночі. Плануємо закривати, вивозити, бо і продавці опасно для них, і самому теж е, дуже тут небезпечно знаходитися. Ситуація критична, так. Да. І тут день у день е, без перестанку, бах да бах.